Пам'ятну дошку на честь вбитих у Другій світовій війні встановили у селі Ріпне, що на Волочищині. Нащадки тих, хто брав участь у війні, таким чином вирішили вшанувати пам'ять своїх рідних.
Розпочали наш старостат, а ми, внуки і правнуки, підключилися і вже зробили все, що могли. 64, хоч коли ми починали, у нас по списку було 18, а потім з'ясували, що їх було набагато більше. То люди давно цього чекали, вони всі підтримали, всі погодились. Найважче було вислуховувати ті страшні, жахливі історії.
На честь відкриття дошки селяни пройшлися пам'ятною ходою та освятили меморіал. Завітали до Ріпної керівники Волочиського району, адже не могли бути осторонь такої важливої події.
І сьогодні надзвичайно важлива подія в громаді села Ріпна. Сьогодні вшанували пам'ять безневинно загинувших 72 роки назад, в далекому 44-му році, замордованих, заживо спалених людей. Світла їм пам'ять. А для сьогоднішнього покоління, я думаю, дуже важливо пам'ятати свою історію.
Всі знакові події, які відбуваються у Волочиському районі, не залишаються поза увагою народного депутата України Сергія Лабазюка. Помічники депутата приїхали у Ріпну, щоб підтримати людей та розділити їхню скорботу.
І ці рани настільки вагомі, настільки тяжкі, що вони до сьогоднішнього дня не зажили. Ми повинні чітко знати історію, її правдивість і боротися за своє місце нашого українського народу на теренах Європи.
Вікторія Земба, Юрій Сова. Новини телеканал TV7+.